Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Вже майже вся розсада посходила. Перці, як ми знаємо, що вони сходять не разом, тому надіємося, що вони ще дозійдуть, а помідори вже зійшли, майже всі. Тому які наші дії надалі і що робити всім нам, щоб розсада не потягнулась і щоб розвивалась на даний час не наземна частина рослини, а саме розвивалась коренева система. Адже міцна розсада, коли в неї розвинена коренева система. Насамперед хочу дати відповідь на ваші питання. Ви питали, які ж перчики зійшли і коли. Ми висівали перці абсолютно не пророщені. Ми їх просто провели дезінфекцію і стимуляцію перекису водню і посіяли зразу в ґрунт. І вже 24.02 почали сіянці сходити. То давайте подивимося, які ми сіяли і які в нас по сортах почали сходити. Луміна зійшло лише поки що дві рослинки. Далі Асті червоний зійшов весь, які посіяли насіння, отакий весь зійшов. Раєн немає жодного. Надіємося, що він пізніше, зійде пізніше. Каліфорнійське диво зійшло 3 із 5. Надіємося, що буде ще сходити. Слонове вухо взагалі лише один зійшов. Далі в нас Сіцилія, ні одного поки що немає. Дуже хочемо надіятися, що ще буде. Леся оранжева лише одна зійшла. Леся червона, дві зійшло. Альба одна зійшла. Перець завжди він сходить не разом. І ще будемо ми мати сходи. Помідорки зійшли всі. Продезінфікували насіння помідор 22-го у хлорексидині. І зразу посіяли. І на сьогодні ось у нас Санька вся зійшла, Перлина вся зійшла, Ренет зійшов, Рома всі зійшли, Аміко зійшло, Агата, снігова казка саме пізніше посходила, дрова, 100% схожість. Буквально, як коли всі ці зійшли 24-го, то дрова і снігова казка 25-го. Гноми зійшли 25-го, у нас сутки пізніше. Мабуть, оця сторона була десь ближче до холодного місця, я наче ними і крутила. Бо з цього боку всі гноми зійшли, а з цього боку ось лише показався один. Можливо, досходять вони. Які в нас гноми? Це жар-птиця, поцілований сонцем, червоне серце і золоте серце. Так що різниця буквально одні сутки по схожості насіння. Це ми посадили і помідори, і перчик просто для раннього урожаю. А вся основна маса буде висіватися у березні місяці. Саме головне, друзі, щоб сходи наші, щоб наші сіянці не потягнулись. Це більше стосується, звичайно, помідор, бо перець рідко, коли тягнеться, це хіба ми вже зовсім не зможемо йому дати умови, щоб він потягнувся. А помідори, да, помідори можуть потягнутися. Які є причини витягування розсади? Розсада витягується, як правило, через нестачу освітлення, через надто високу температуру, надмірне поливання, загущення посіву і неправильні підживлення. Давайте зупинимося на кожній цій причині. Освітлення і температура. Сьогодні дуже сонячний день, і ми сіянці перенесли на вікно. Ну, якби лампа не світила, а сонячне світло завжди добре. Але, друзі, на вікні завжди підвищена температура. Це не дуже добре на перших порах. Потрібно хоча б тиждень, щоб сіянці пробули ті, що зійшли, при температурі 16-18 градусів. Коли понижена температура, розвивається коренева система. А коли підвищена температура, особливо на підвіконні, то росте наземна частина, яка сьогодні зовсім не потрібно, щоб так було, бо наземна частина росте, а корінь не розвивається, і рослинка росте слабкою. Тому, якщо у вас, можливо, немає освітлення фітолампи чи світильників, якщо ви кладете на підвіконні свої сіянці, то потрібно відкрити на провітрювання, щоб не було сквозняка, але щоб оце повітря, яке поступає із надвору, воно охолоджувало це ваше підвіконня. Тоді сіянці не будуть тягнутись. Що появилися сіянці, ми їх заносимо в прохолодну кімнату, чи де у вас є місце, щоб ви включили штучне освітлення їм, знизили температуру на 16-18 градусів. Тоді сіянці будуть розвивати міцну кореневу систему. І дуже добре, коли ви це освітлення включите на цілодобово, на днів 3. Якщо ні, то хоча б, щоб світло було із якоїсь 7 години ранку чи 6 години ранку, коли у вас починається робочий день, до 10 до 11 вечора. Друзі, дуже велику роль грає полив. Як ви бачите, в нас у кожному лоточку є своя якби сапка. Сапка – це зубочистка. І в нас усі сіянці просапані. Для того, щоб біля самої рослинки було сухо. Хай верхня частина ґрунту буде суха, а коло коренів хай буде волога. То поливати потрібно лише тоді, коли просохне повністю верхня частина, хоча б 1 сантиметр. Ви можна завжди перевіряти вологу пальцем. Ви попробували пальцем на низу, ви відчуваєте вологу, отже, поливати не потрібно. Навіть спеціалісти радять, що такі маленькі сіянці поливати тоді, коли ви побачите, що листочки оці верхні, якби наче хочуть прив'янути, а тоді аж поливати. Це дасть можливість розвиватися кореневій системі. Також, друзі, спричиняє витягування сіянців це загущені посіви.
Якщо у вас густо посіяні сіянці, то вони будуть тягнутися, шукати якби місце під сонцем. Тому завжди потрібно, бачите, висівати, як ми говоримо, насінинка від насінинки 1,5-2 см. Тоді вони собі спокійно розвиваються, кожен сіянець вільно себе почуває і забезпечений і світлом, і поживними речовинами. Якщо ж так сталося, що ви вже посіяли і вони у вас густі ці посіви, то що можна зробити? Це можна просто потім буде раніше провести пікіровку. Це єдине якби спасіння сіянців, щоб вони зовсім не потягнулись. Через те, що у загущених посівах збирається волога і виникає ризик розвитку грибкових захворювань. А тоді ми говоримо, де береться чорна ніжка. Друзі, стосовно підживлень. Підживлення зазвичай проводяться, коли вже є справжні листочки. І ми дивимось по сіянцю. Якщо сіянець, ви бачите, от зараз зелене листячко свого кольору, то, звичайно, підживлювати і не потрібно. А якщо появиться вже, наприклад, другий справжній листочок, то підживлюється, наприклад, такі сіянці монофосфатом калію. Чому монофосфатом калію? Там немає вмісту азоту. І навіть якщо ваші сіянці потягнулись, то монофосфат калію, він би якби пригальмовує процес витягування і прискоряє розвиток кореневої системи через те, що там у складі є і калій, і фосфор. Наприклад, для перчиків, так як вони не мають такої особливості сильно тягнутись, то перше підживлення, як будуть справжні листочки, проводиться майстер комплексним добривом, де малий вміст азоту, а є фосфор і калій. Це, наприклад, майстер 13-40-13 ми завжди використовуємо. І, друзі, коли ви бачите, що листочки сіянців помідор такі не насиченого кольору, а такі, як мляві, і не витягнута у вас розсада, то перше підживлення проводиться також майстер 13-40-13. Але, друзі, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». І будемо разом вирощувати розсаду і проводити підживлення, і доглядати за сіянцями. Через те, що нюанси виникають кожен день. І якщо є питання, пишіть, ми завжди кожному відповідаємо. Друзі, як ви бачите, в нас в лотках насипано ґрунту зовсім мало. Ну, можливо, на не більше, як на 2 сантиметри. Для чого ми це робимо? Ось як придивитися, то дивіться, які вже височенькі наші сіянці. От сьогодні ми будемо проводити процедуру присипання. Що ця процедура дає? Коли ми присипаємо вологим ґрунтом, не мокрим, а вологим ґрунтом сіянці, то розвивається коренева система навколо стебла.
Цю процедуру просипання також можна проводити для сіянців перцю, через те, що він також пускає корені навколо стебла. Із сіянцями баклажан процедуру просипання проводити не потрібно і не можна, через те, що баклажани ні в якому разі не пускають корені від стебла. Що дає ця процедура присипання? Коли ми робимо присипання ґрунтом сіянців, то йде процес нарощування кореневої системи від стебла. При цьому ріст наземної частини призупиняється. А нам це й потрібно, щоб наші сіянці були міцні і кремезні. Тоді це буде дійсно хороша розсада. Саме головне не присипати землею точку зростання, бо тоді сіянці взагалі перестануть рости. Тому, друзі, ми ось підготовили ґрунт, обов'язково в нього додали вермикуліт, щоб він був повітряпроникний. І легенько висипаємо ґрунт між сіянцями. І, розумієте, цю процедуру просипання добре робити, коли всі сіянці підросли. А коли ось так, як в нас є маленькі сіянці і великі, то треба дуже акуратно це робити, через те, щоб не присипати точку зростання оцим меншим сіянцям. Тому потрібно все писати в зошит, оцей, що я вам розказую, і на другий рік вже бути розумнішими і сіяти ті сіянці, які сходять на сутки пізніше, разом. І тоді буде безпечно проводити оцю процедуру присипання. Бачите, як? Зразу цей сіянець, він і вільно себе вже почуває, ми його підсипали, і він буде вже нарощувати нову кореневу систему. І вже геть вигляд сіянців зовсім другий, правильно? Друзі, почався такий сезон цікавий, де дуже цікаво дивитись на ці сіянці, як вони кожен день ростуть. Вони в нас знаходяться в холодній кімнаті, там температура для сіянців якраз добра. 16 вночі, 18 днем, до 20 не більше. Це я вам просто на вікні показала, бо писали підписники, що постійно на вікні розсада. На вікні хорошо, лише вона на вікні може трошки потягнутися. Треба, щоб кілька днів вона побула іменно в холоді, а потім вже через тиждень покласти її на вікно. Але я бачу, що я сьогодні поклала на вікно. По-перше, вам відео зняти, а по-друге, вже завтрашнього дня ми не бачимо тиждень сонця. Думаю, хай вони трошечки сьогодні підігріються. Помідорка з шапочкою, бачите, вилізла. Треба її, цю шапочку обов'язково забрати. Забрати шапочку, ми її тако зволожимо, вершок. Він розтане. І тоді легенько, щоб ми ніякому разі не забрали точку росту, забрати цю шапочку, дати її рости, бачите? Вона намокла і зразу ця шапочка забралася.
Ювелірна робота. Отак. Отак, друзі, ми зробимо все. Присипемо, підгорнемо наші сіянці, щоб вони себе гарно почували. Друзі, ось ми завершили процедуру присипання і вернули наші сіянці у місце, де вони будуть знаходитися ще кілька днів. Температура повітря у даному приміщенні 18 градусів. Це якраз така, яка необхідна на даний момент нашим сіянцям, щоб росла коренева система, а не росло стебло. Адже сіянець тоді міцний, коли в нього міцна коренева система. Тепер ми включили підсвітку, і ще 2 дні наші сіянці будуть цілодобово на цій підсвітці. Так ми практикуємо з року в рік, що наші сіянці, щоб не витягувалися, вони знаходяться на цілодобовій підсвітці кілька діб. А потім то ми так регулюємо, щоб наші сіянці, що помідори, що перець, що баклажани були на підсвітки 12, 13, 14 годин, не більше. Тобто, як є вже світловий день хороший, як є сонечко на дворі, то ми виносимо на підвіконня і забираємо на ніч прохолодне місце. Має бути перепад денної і нічної температури. І якщо так можна створити такі умови сіянцям, то, звичайно, вони будуть міцні, будуть здорові і в майбутньому отримаємо щедрий гарний урожай. Я це всім бажаю, друзі. Бажаю, щоб кожен з нас виростив міцну дуже розсаду і мав щедрий урожай. І головне, щоб ми ці урожаї збирали під мирним небом на мирній території. Будьте всі здорові і щасливі. До побачення, до нових зустрічей.